Навіщо садити дикі квіти, які є рідними для вашого екорегіону? Вони стійкі, приваблюють запилювачів і радують вас і бджіл своїми прекрасними квітами. Часто їм потрібно менше води, ніж нерідним видам, і вони добре адаптуються до вашого клімату. Однорічники самі себе засівають, а багаторічники залишаються під землею, поки не настануть сприятливі умови. Якщо ви виберете дикі квіти сьогодні, вони залишаться з вами на все життя. Деякі види добре адаптуються до клімату за межами свого природного ареалу, наприклад, плямиста меліса. Вона прекрасно росте в своєму рідному ареалі від Флориди і північніше, але також любить рости в Каліфорнії. Деякі дикі квіти великих рівнин, такі як соняшник і ехінацея пурпурова, ростуть по всьому світу. Це улюблені квіти з багатою історією розведення. Рідні види добре переносять пересадку в м'які місяці з осені до весни. Уникайте висаджувати їх у саду під час морозних зим або спекотного літа. У перший рік їм може знадобитися додатковий полив, але як тільки вони закріпляться, вони зазвичай стають посухостійкими. Давайте детальніше розглянемо догляд за кожною дикою квіткою в цьому посібнику. Без зайвих прихильностей, ось топ п'ять диких квітів для вашого екорегіону. Лісисті гори Північного Заходу. Цей екорегіон об'єднує довгий ланцюг гірських територій від альпійських висот до рівня моря, від сухих до вологих, від сонячних до тінистих, від густих до відкритих. Дикі квіти в цьому регіоні цінують сезонну вологу і багатий органічними речовинами ґрунт. Виберіть один із цих п'яти рідних видів для центрального Вашингтона, центрального Орегону, Північної Каліфорнії чи Невади. Колумбійська лілія. Ботанічна назва – Лилеум колумбаянам. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота – два-чотири фути. Зони морозостійкості – п'ять-дев'ять. Колумбійська лілія росте з цибулин і залишається витривалою під лісовим пологом. Вона зберігає енергію в стані спокою взимку, а потім використовує її для створення грон помаранчевих лілій з коричневими плямами. Ця лісова дика квітка додає чарівності садам у західних гірських хребтах. Колумбійській лілії потрібен багатий органікою ґрунт, вона виграє від щорічного внесення мульчі, компосту або листового перегною під час спокою. Повітряний ґрунт також допомагає уникнути кореневої гнилі. Створіть природні умови, вирощуючи її під деревами, в частково затінених бордюрах або серед інших лісових багаторічників.
Чим більше сонця отримує колумбійська лілія, тим більше води їй буде потрібно. Почніть вирощувати цю дику квітку з цибулин або насіння. Сіянці зацвітають через багато років, а цибулини можуть зацвісти в перший рік після пересадки. Знайдіть їх в інтернеті або в розплідниках рідних рослин. Західна аквілегія. Ботанічна назва – Екуалидже формоусе. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота – один - три фути. Зони морозостійкості – три - дев'ять. Аквілегії – знакові північноамериканські дикі квіти. Західна аквілегія – лише один із багатьох видів, які називають наш континент домом. Цей чудовий багаторічник росте в західних гірських хребтах на вологих ґрунтах біля дерев або луків. Лісові сади ідеально підходять для його вирощування. Цей вид дає яскраві червоно-жовті квіти з спорами, які приваблюють колібрі. Я часто бачив, як вони прилітають до цих квітів на заході сонця. Залучайте птахів у свій сад, розмістивши цей багаторічник у вологому місці. Він переносить повне сонце, але вимагає більше води при більшій кількості світла. У жарких зонах з вісім по дев'ять давайте західній аквілегії тінь в другій половині дня. Почніть вирощувати ці дикі квіти з насіння. Посійте багато насіння восени там, де ви хочете їх бачити. Вони пройдуть холодну стратифікацію взимку і проростуть з настанням тепла. Ланцетна черноголовка. Ботанічна назва – Prunella vulgaris ssp. Lanceolata. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота – десять дюймів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Ланцетна черноголовка – мій новий улюблений дикий квітка. Це більша і рясніша версія сорного європейського виду, відомого як звичайна черноголовка. Вона поширюється декількома способами – підземними корінням і насінням. Посадіть її там, де вона може розростатися, або спробуйте виростити в контейнері. Ланцетна черноголовка витриваліша за більшість диких квітів, переносячи періодичну посуху в тіні. Як і інші лісові багаторічники, їй буде потрібно більше води при більшій кількості сонця. Коли їй добре, вона випускає великі зелені квіткові колоски з рядами фіолетових квітів. Спробуйте вирощувати її разом з вічнозеленими фіалками, рожевою мальвою або крупнолисною авеною. Почніть вирощувати ланцетну черноголовку з насіння, посіяного восени, або знайдіть саджанці в розплідниках. Пересаджуйте зрілі рослини восени або навесні, добре поливаючи їх під час вкорінення. Західний лютик.
Ботанічна назва – Ranunculus occidentalis. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота – один фут. Зони морозостійкості – чотири вісім. Західний лютик максимально використовує дощові сезонні умови. Ці дикі квіти вбирають зайву вологу ранньою весною, швидко випускаючи маленькі жовті квіти. На той час, коли настає літня спека, вони вже готові до виробництва коричневих насіння. Ця багаторічна дика квітка з ефемерним шармом ідеально підходить для лісових садів. Ці дикі квіти віддають перевагу півтіні, хоча в дуже дощових районах переносять повне сонце. Забезпечте їм багато води, коли вони молоді. Пізніше вони стають посухостійкими під час виробництва насіння. Вони відмирають влітку і взимку, залишаючись у стані спокою, щоб зберегти енергію. Дозвольте їм самосіятися, вони заповнять весь доступний простір. У садових умовах західні жовтець переносять регулярний полив. Таким чином, вони продовжать цвісти, не впадаючи в літню сплячку. Вибирайте, дозволити їм увійти в стан спокою або продовжити період цвітіння за допомогою додаткового поливу. Західний василисник. Ботанічна назва – Селектрем аксидентал. Вимоги до сонця – повне сонце до повної тіні. Висота – один чотири фути. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Західний василисник дводомний, тобто чоловічі і жіночі квіти знаходяться на різних рослинах. Це створює вражаюче видовище навесні, коли вони цвітуть різними видами квітів. Чоловічі квіти мають звисаючі червоно-жовті тичинки, а жіночі довгі липкі маточки. Західний василисник природно росте в тінистих луках, лісах і долинах цього екорегіону. Ці дикі квіти цінують регулярний полив під час росту, а в своєму природному ареалі вони використовують сезонні дощі або повені. Цей вид також є багаторічним, тому, посіявши насіння один раз, ви будете насолоджуватися ними роками. Почніть вирощувати західний василисник, посіявши насіння восени. Їм потрібно три місяці холодної стратифікації перед проростанням з настанням теплої весняної погоди. Морські ліси західного узбережжя. У морських лісах західного узбережжя ви знайдете ефемерні весняні красуні та тінисті лісові дикі квіти. Цей екорегіон відрізняється вологим, прохолодним кліматом з осені до весни, з рідкісними дощами влітку. Це найвологіший екорегіон у Північній Америці. Використовуйте ці п'ять диких квітів для котежних, лісових або тінистих прибережних садів від Аляски до Північної Каліфорнії. Вічнозелена фіалка.
Ботанічна назва – Viola sempervirens. Вимоги до сонця – півтінь до повної тіні. Висота – шість дюймів. Зони морозостійкості – шість дев'ять. Вічнозелені фіалки майже вічнозелені. У більш холодних зонах вони втрачають частину листя взимку. Красиві жовті фіалки цвітуть на цих рослинах, коли дні стають довшими. Вони поширюються пагонами і насінням, вічнозелені фіалки також є багаторічниками. У тінистих, вологих садах вони швидко покривають ґрунт. Цей вид фіалки воліє вологу, багату органікою ґрунт із середнім дренажем. Розсіяне світло, що проникає крізь крони дерев, дає їй все необхідне освітлення. Використовуйте її як ґрунтопокривна рослина або для обрамлення доріжок в тінистому саду. Почніть вирощувати вічнозелені фіалки з насіння або саджанців. Посадіть їх на початку осені. Вони акліматизуються протягом прохолодних сезонів, а потім прикрасять ваш ландшафт гронами жовтих фіалок до ранньої весни. Гігантська біла лілія козлобородник. Ботанічна назва – Іризрониам ораканам. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – десять дюймів, два фути. Зони морозостійкості – три дев'ять. Гігантські білі лілії козлобородники радують весняних туристів елегантними білими квітами. Квіти звисають над зеленим або плямистим листям, виростаючи з цибулин під землею. Цей багаторічний весняний красень відмирає з літньою спекою і залишається під землею до наступного року. Гігантські білі лілії козлобородники процвітають в лісах секвої і дугласової ялиці. Вони використовують надлишок листового опаду і розкладається деревини в ґрунтах прибережних лісів. Ці ґрунти пористі і вологоємні, але добре дреновані, що створює ідеальні умови для набрякання цибулин лілії козлобородника щороку. Посійте насіння або посадіть цибулини восени, поки температура прохолодна. Посадіть цибулини на глибину не менше одного дюйма, а насіння на чверть дюйма. Вони перезимують і проростуть з настанням теплих, довгих весняних днів. Краснодеревна кислиця. Ботанічна назва – Акселис орагана. Вимоги до сонця – півтінь до повної тіні. Висота – чотири десять дюймів. Зони морозостійкості – сім дев'ять. Червонодеревна кислиця покриває лісові підлоги красивими листям, схожими на конюшину.
Вона випускає білі квіти з п'ятьма пелюстками. Вони з'являються в достатку на великих куртинах, створюючи магніти для запилювачів на ґрунті, яка в іншому випадку залишалася б голою. Цей рідний конюшина природним чином процвітає при постійному зволоженні, тому розміщуйте його там, де ґрунт залишається вологим. Червонодеревна кислиця швидко поширюється щороку, легко покриваючи порожню землю. Вона переносить деяке витоптування, але найкраще підходить для декоративних садів. Цей дикий квітка розмножується не тільки насінням, а й підземними корінням. Почніть вирощувати червонодеревну кислицю з насіння або саджанців. Посійте їх восени для весняного проростання. Вирощені з насіння рослини можуть не цвісти в перший рік, але, швидше за все, зацвітуть на другий рік. Західна дицентра. Ботанічна назва – Dicentra formosa. Вимоги до сонця – півтінь до повної тіні. Висота – вісім-десять дюймів. Зони морозостійкості – три вісім. Чудовий самосів. Західна діцентра покриває вологі, затінені ґрунти в ландшафтах Тихоокеанського північного заходу. Рожеві квіти у формі серця розпускаються гронами над мереживним листям цієї дикої квітки. Він поширюється насінням і підземними кореневищами, щорічно розростаючись. Знайдіть західну дицентру, яка природно росте під прибережними лісами, затіненими дорогами та біля струмків. Як тільки вона вкорениться, цей дикий квітка стає посухостійким на короткі періоди. Почніть вирощувати західну дицентру з насіння або знайдіть зрілий чагарник у саду друга. Викопайте або посійте насіння восени. Прохолодна осіння погода створює ідеальні умови для вкорінення. Вони перезимують, а потім проростуть, коли настане тепла погода після останніх заморозків. Західний триліум. Ботанічна назва – трилем оватам. Вимоги до сонця – півтінь до повної тіні. Висота – десять дюймів, два фути. Зони морозостійкості – п'ять вісім. Цей список був би неповним без триліуму. Західний триліум – один з найпоширеніших видів у цьому екорегіоні, що охоплює ліси західного узбережжя від Вашингтона до Каліфорнії, а потім на схід до Монтани. Дикі квіти триліуму додають кольору тінистим ділянкам, які в іншому випадку залишатимуться зеленими або коричневими. Західний триліум цвіте білими.